Великодні дні спонукають усіх нас відчути і побачити себе по-іншому, розгледіти чистоту наших помислів, думок, бажань, намірів, стати добрішими, доброзичливішими, терплячими один до одного. Адже Великдень – це свято великої Господньої любові. У ці пасхальні дні пам'ятаймо Божу заповідь: любіть ближнього свого, як самого себе. Прийдімо на допомогу тим, хто її потребує, сиротам, бездомним, одиноким, незаможним. Відвідаємо своїх батьків, близьких, родичів, друзів. Хай у ці великодні дні ніхто не залишиться самотнім і одиноким. Дорогі друзі, зичу усім нам міцного здоров'я, радості, добра. Нехай Боже благословення буде запорукою миру на нашій землі, процвітанням для нашої країни, здійсненням усіх заповітних мрій. Зі святом! Христос Воскрес! Воістину Воскрес!